Lamborghini – це насправді шикарні дорогі авто, які, напевно, кожен хотів би мати в своєму гаражі. Але уявляєте, що це міг би бути всього-навсього звичайний сільськогосподарський трактор і не більше. Своєю появою бренд Lamborghini зобов'язаний неуважному ставленню Енцо Ferrari до одного зі своїх клієнтів. Це всього-навсього чутки, але справа в тому, що насправді Lamborghini зі своїм першим автомобілем став дійсно гідним конкурентом Ferrari. Ферруччо Ламборгіні народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в невеликому селищі Ренаццо в Італії. Старший із п'яти синів, він зростав на сімейній фермі, де його батько намагається передати йому пристрасть до землеробства. Але Ферруччо інакше бачить своє майбутнє. Його захоплює зовсім інша справа, а саме двигуни та автомобілі. Після початкової школи Ферруччо відвідує інститут професійної підготовки Тадіа Бразерс. Отримавши ліцензію та незважаючи на супротив свого батька, який був готовий передати йому управління фермою, він вирішує все ж таки розпочати навчання в майстерні місцевого коваля, який ділиться з ним секретами обробки заліза та зварювання. У той час майстерня обслуговувала армійські транспортні засоби. Цей період, хоч і короткий, але матиме в подальшому дуже велике значення для досвіду та компетенції Ферруччо. У віці вісімнадцяти років він відкриває власну майстерню в Ренаццо разом зі своїм другом Маріно Філіппіні. Охоплений пристрастю до своєї праці, коли міг, він купував стару вживану техніку, машини або мотоцикли, яку після лагодження можна було побачити на сільських дорогах, по яких Ферруччо Ламборгіні катався. Це були беззаботні роки, які викарбували характер і особистість Ферруччо. Але це безтурботне життя різко порушується початком Другої світової війни. Ферруччо був відправлений на острів Родос в Егейському морі. Його підрозділ відповідав за технічне обслуговування та ремонт усіх військових транспортних засобів на острові. Ферруччо одразу усвідомлює унікальну можливість, яку він отримав – працювати з найдосконалішими інструментами італійської та іноземної машинобудівної промисловості. Через рік після закінчення війни у тисяча дев'ятсот сорок шостому році Ферруччо повертається до Італії. Завдяки своєму географічному положенню район Чентезе вийшов із воєнного конфлікту в кращому стані, ніж багато інших регіонів, але сільське господарство, будучи основним головним джерелом доходу в районі, наразі переживало кризу. Ця ситуація прямо пропорційна унікальним можливостям, і Ферруччо, одразу охоплений лібертаріанською ейфорією та спрощеним бюрократичним тягарем, необхідним для початку промислової діяльності, вирішує випробувати свої технічні та механічні знання і застосувати їх у сільському господарстві. Він чітко передбачає новий ринок для автоматизації сільського господарства. У цей час на ринку домінували Fiat, Landini і Мотомеханіка, які все ще виробляли автомобілі з двигунами внутрішнього згорання. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Ферруччо вирішує виготовити економічний, але потужний трактор «Басса», призначений для селян з їхніми невеликими фермами. Він закуповує недороге надлишкове військове спорядження, покращує двигуни і системи заправки паливом і виготовляє дуже просту внутрішню раму. Таким чином народжується трактор «Каріока», представлений третього лютого сорок восьмого року. Завдяки чисельним замовленням від фермерів, які захоплюються, оцінюють і купують трактори, ступінь успіху цього проекту був очевидним. Тому Ферруччо вирішує розширити виробництво. Батько приходить йому на допомогу і віддає свою ферму під заставу банку. Ферруччо отримує позику від Касса ді Распрімо де Чента і купує тисячу шестициліндрових двигунів фірми Моріс. Починається виробництво трактора ель тридцять три, тобто вдосконалення і еволюція першого трактору Каріока. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році річне виробництво Ферруччо досягає двохсот одиниць тракторів. На підприємстві працює тридцять робітників, а за адміністрацією ретельно стежить його дружина Аніта, з якою Ферруччо одружився кількома місяцями раніше. Через рік, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, Ферруччо розширяє підприємство. Він купує поле площею десять тисяч квадратних метрів. Так з'являється перша справжня виробнича компанія Trattori Lamborghini. На початку п'ятдесятих років відбувається перехід від фабриканта до промисловця. З ростом виробництва знову збільшується кількість співробітників. Ім'я Ферруччо вже відомо в світі, а атмосфера в компанії весела і невимушена. У ці роки зародилася торгова мережа. Виробничий блок потребує все більше місця. Ферруччо має дивовижну здатність розуміти, чого хочуть люди. Це підтверджується тим фактом, що вже кілька років він виробляє трактори з дизельним двигуном і незабаром отримує ліцензію від Motorenwerk Mannheim на виробництво цих двигунів в Італії. Для виготовлення нових продуктів залучається все більше інвестицій, а потужність виробництва досягає тридцяти одиниць техніки на день. Lamborghini Trattori стає лідером в секторі сільського господарства. Моделі тракторів, випущених на ринок, користуються великим успіхом. Ім'я Ферруччо стає відомим у всьому світі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році під час поїздки до Сполучених Штатів Ферруччо Ламборгіні відвідує кілька компаній, які виробляли опалювальні системи для домашнього використання. Він зауважив, що опалювальні системи на газу – тренд майбутнього, який має змінити вугільні котли для опалення. Після точної оцінки він розуміє, що може витримати конкуренцію у цій галузі. Він наймає найкращих доступних техніків і менш ніж за рік будує новий завод у П'єве-де-Ченто.
Справи просувалися досить непогано, але Ферруччо ніколи й подумати не міг про те, щоб перевести свій бізнес сільськогосподарських машин на суперкари, але доля знайшла спосіб залучити його до цієї справи. Так як Ферруччо Ламборгіні став одним з найбільших виробників сільськогосподарської техніки в Італії, він мог дозволити собі десятки розкішних автомобілів, таких як Мазераті і Mercedes-Benz. Також він вирішив купити кілька Ferrari. І саме тут починається історія успіху Lamborghini. Коли Ferruccio Lamborghini купив новенький Ferrari, у нього склалося враження, що це скоріше за все переобладнаний гоночний автомобіль, ніж звичайне дорожнє авто. Тому що Ferrari був занадто гучним і грубим. Ферруччо любив Ferrari, але не був повністю задоволений цією машиною, в тому числі і зчепленням даного авто. Саме тому він вирішив зробити кілька пропозицій Енцо Ferrari, включаючи зміну в дизайні, які могли б допомогти йому поліпшити свій розкішний автомобіль. У ті роки Ferrari була однією з небагатьох компаній, яка випускала кращі у світі спорткари. Легенда свідчить про те, що Енцо Ferrari відреагував на пропозицію Lamborghini зовсім не позитивно і навіть образив його, зазначивши, що проблема не в машині, а в водієві, який нею керує. Вам краще зосередитися на своєму тракторному бізнесі, ніж критикувати мої машини. Коментар Ferrari спонукав Lamborghini довести його неправоту, і саме тоді Lamborghini вирішив реалізувати своє бачення і створити ідеальний спорткар. Вибір керівника проекту припадає на інженера Джана Паоло Далара. Проектування двигуна доручено Джотто Бізаріні, який протягом чотирьох років працював у Ferrari. Бізаріні створює трьох з половиною літровий V-подібний двигун ві дванадцять з блоком і голівкою з литого сплаву, а також системою змащення сухого картеру і двома верхніми розподільними валами для кожного ряду циліндрів. Тобто Ферруччо наймає найкращих техніків і починає виробництво свого автомобіля. Ферруччо поспішає, так як він хоче представити свій автомобіль на Туринському автосалоні шістдесят третього року. Також він купує поле в Санта-Агата Болоньєзе, на якому розпочинає будівництво нового автомобільного заводу Lamborghini automobilli. Перший прототип спортивного автомобіля Lamborghini триста п'ятдесят джі ті ві, який насправді був спроєктований і побудований в невеликій відокремленій частині тракторного заводу Сенто, Ферруччо випускає в шістдесят третьому році. Логотипом нової компанії він вибирає бика, але логотип Ферруччо насправді обрав ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли він відвідував сільське ранчо Дона Едуардо Міура, відомого заводчика іспанських бійцівських биків. Ламборгіні по знаку зодіака сам був тілець, але він був настільки вражений величними тваринами Міури, що вирішив використовувати розлюченого бика як логотип незабаром заснованої ним автомобільної компанії.
Ферруччо спроектував і побудував свій перший автомобіль триста п'ятдесят джі ті ві лише за чотири місяці. В пресі авто отримало як позитивні, так і негативні відгуки. Була випущена рекламна брошура, і Ферруччо Ламборгіні використав презентацію прототипу, щоб підігріти інтерес до серійної версії. Під час презентації авто Ламборгіні повідомив журнал Road Track про свій намір створити як дорожню, так і гоночну версію цього авто, хоча жодна з гоночних версій так і не були реалізовані. Пізніше Ламборгіні заслужив репутацію людини, яка неохоче будувала гоночні версії своїх автомобілів. Цікавий факт, що унікальний Lamborghini з номером шасі триста п'ятдесят джі ті ві три нуль один зберігався більше двадцяти років як всередині, так і за межами заводу. За цей час джі ті ві довелося неодноразово переміщати в різні приміщення. А коли на заводі закінчилося місце, машину фактично залишили на кілька років на відкритій місцевості. Автомобіль пізніше був відновлений Романо Бернардоні, власником Emilion Auto. На відновлення триста п'ятдесят джі ті ві пішло чотири довгих роки, і тільки двадцять шостого січня дев'яностого року, більш ніж через двадцять шість років після першого публічного виступу, найперший Lamborghini зміг пересуватися самостійно. Готову машину показали самому Ферруччо, який оцінив колосальну роботу, яку довелося зробити для відновлення цього унікального фрагменту історії. Він навіть помітив, що машина знову має власний підпис. Ця особливість ніколи не з'явиться в жодному з серійних автомобілів, побудованих пізніше. Але повернемось в шістдесяті роки. Трохи згодом, після виходу триста п'ятдесят джі ті ві, Lamborghini переробила серійну модель і назвала її триста п'ятдесят джі ті. Дебютувавши на Женевському автосалоні шістдесят четвертого року, це серійне авто випускалося з шістдесят четвертого по шістдесят шостий роки. триста п'ятдесят джі ті оснащувався оновленим трьох з половиною літровим двигуном ві дванадцять потужністю двісті сімдесят кінських сили. триста п'ятдесят джі ті міг розганятися від нуля до сотні за шість і вісім десятих секунди та досягати максимальної швидкості в двісті п'ятдесят чотири кілометри на годину. Надзвичайно вражаючі цифри на той час. Таких авто було виготовлено лише сто двадцять екземплярів. Успіх цієї моделі забезпечив подальше виживання компанії, перетворивши Lamborghini в гідного конкурента для Ferrari. На базі Lamborghini триста п'ятдесят джі ті було виготовлено кілька унікальних і дійсно рідкісних автомобілів. Одним з них стає Lamborghini триста п'ятдесят джі ті ес, вперше представлена на Туринському автосалоні в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Ще одним автомобілем на базі триста п'ятдесят джі ті стає Lamborghini три тисячі п'ятсот джі ті зет. Він був розроблений Ерколе Спадою і побудований кузовним магазином Загатто. У ньому використовувалося укорочене шасі Lamborghini триста п'ятдесят джі ті.
Подальші зміни до триста п'ятдесят джі ті створили модель чотириста джі ті, яку пізніше назвали Miura. Італійський інженер Джан Паоло Далара змінив ві дванадцять, збільшивши його робочий об'єм до трьох цілих дев'яти десятих літра з потужністю триста двадцять кінських сили при шести тисячах п'ятистах обертів на хвилину. Lamborghini Miura випускалася в проміжку з шістдесят шостого по сімдесят третій роки і була першим суперкаром з двомісною компоновкою, з заднім двигуном, розміщеним по центру. З тих пір така компоновка стає стандартом для високопродуктивних спорткарів і суперкарів. На момент випуску це був найшвидший серійний дорожній автомобіль. Незважаючи на те, що пі чотириста був антитезою оригінального духу Grand Touring, Ферруччо, засновник компанії, дозволив своїм інженерам йти вперед, вирішивши, що пі чотириста буде корисним як маркетинговий інструмент, навіть якщо не більше. У період з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по шістдесят дев'ятий рік було випущено двісті сімдесят п'ять автомобілів пі чотириста. Це безсумнівно був успіх для Lamborghini, навіть незважаючи на його тодішню високу ціну в двадцять тисяч доларів, що на дві тисячі двадцять другий рік дорівнювало б майже сто дев'яносто тисячам доларів. Результати були дивовижні. У своїй категорії Міура на багато років випереджає автомобілі конкурентів і навіть славнозвісну марку Ferrari. З усього світу находять замовлення на десятки Міура, зірки кіно та музики змагаються бути першими, щоб купити це авто. Серед тих Lamborghini Miura, що випускалися, було кілька унікальних автомобілів. Одним з них був Lamborghini Miura Jota. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році інженер-розробник Lamborghini і головний водій-випробувач Боб Волес отримав добро від генерального директора Паоло Станзані на створення хот-рода з середнім двигуном майже з нуля. Зниження ваги включало заміну сталевих компонентів шасі і панелей кузова на легкий алюмінієвий сплав авіанал і заміну бічних вікон на пластикові. В результаті чого автомобіль став важити на триста шістдесят кілограмів менше, ніж серійний Міура. Ще одним культовим автомобілем був Lamborghini Countach. В сімдесятому році головний інженер Паоло Станцані і його співробітники почали розробку над наступником Міури під назвою Проект ел пі сто дванадцять. Станзані і Ферруччо узгодили, що наступнику Міура потрібна механічна конструкція, яка забезпечує максимально можливу продуктивність, а також кузов, який одночасно аеродинамічно ефективний і естетично буде привабливим.
Ці принципи лягли в основу розробки Міура і забезпечили комерційний успіх даної моделі. Отриманий Countach включив успішні аспекти Міура, такі як розміщення заднього двигуна, задній привід та безліч нових інженерних та дизайнерських інновацій. Команда інженерів Lamborghini також усунула і кілька недоліків в конструкції Міура, підвищивши стійкість на високих швидкостях, а також усунувши обмежений доступ для обслуговування. Після року інтенсивної розробки перший прототип Countach, що отримав позначення ел пі п'ятсот, був представлений публіці на Женевському автосалоні сімдесят першого року. У виробництво Countach був запущений як модель ел пі чотириста з дванадцятициліндровим мотором об'ємом три і дев'ять літри і потужністю триста сімдесят п'ять кінських сили. Зовні мало що змінилося в порівнянні з кінцевою формою прототипу, за винятком задньої частини, де звичайні ліхтарі замінили футуристичними. Стилізація стала набагато агресивніше оригінальній концепції, але загальна форма все одно залишилася дуже гладкою. До кінця сімдесят сьомого року компанія випустила сто п'ятдесят вісім Countach ел пі чотириста ес. Цікава річ, що однією з особливостей або недоліків усіх моделей Lamborghini Countach є найпоширеніший спосіб зворотнього ходу, який використовують водії. Оглядовість салону настільки погана, що зазвичай водії відкривають двері, сідають на поріг і повертаються таким чином назад, щоб маневрувати зворотнім ходом. На початку сімдесятих років Lamborghini Trattori вперше потрапила у серйозну кризу, яка вплинула на багато секторів італійської економіки. У попередні роки Lamborghini здійснила радикальну трансформацію продукту, кількість співробітників подвоїлась і було схвалено дуже велике замовлення від болівійської держави. Але політична ситуація в південноамериканській країні раптово змінилася після державного перевороту, і новий уряд скасовує попереднє замовлення, яке вже готувалося до відправки, а це на хвилинку п'ять тисяч тракторів. Незабаром вся група Lamborghini опинилася в скрутному фінансовому становищі. Співробітників профспілки Trattori неможливо було звільнити, що створювало величезне навантаження на компанію. Ферруччо почав шукати покупців для продажі автомобільного і тракторного бізнесу, вступивши в переговори з Жоржем Анрі Россетті. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Lamborghini продає весь свій пакет акцій компанії конкуруючому виробнику тракторів Сейм. Також Ферруччо продає п'ятдесят один відсоток автомобільного контрольного пакету акцій за шістсот тисяч доларів Россетті, тим самим відмовившись від контролю над автобізнесом.
Він продовжує працювати на фабриці Сант-Агата. Россетті рідко втручається в справи автомобілі. Однак ситуація не покращилася. Нафтова криза сімдесят третього року підірвала продажі суперкарів. Після чудових років Lamborghini усвідомлює, що ситуація змінилася назавжди. Споживачі стікалися до менш більш практичних типів автомобілів з кращою економією палива. До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Ферруччо розчарувався в своєму автомобільному бізнесі. Він розриває всі зв'язки з авто і тракторами, які носили його ім'я, продавши решту сорок дев'ять відсотків акцій Рене Леймеру, другу Жоржа Анрі Россетті. Але Lamborghini продовжує свою діяльність в інших сферах, включаючи свою компанію з опалення та кондиціювання. Після продажі своїх компаній Ферруччо починає шукати ідеальне місце подалі від шуму індустріального світу. Одним словом, бути ближче до землі і стати тим, ким хотів бачити його батько. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він купує маєток Ла Фіоріта біля озера Тразімено в Кастільйоне дель Лаго, місті регіоні Умбрія в центральній Італії. Доклавши великих зусиль до роботи над маєтком, він перетворює старий котедж на один з найсучасніших сільськогосподарських маєтків Європи. Ферруччо навіть спроектував власне поле для гольфу та тенісні корти, при цьому продовжуючи керувати кількома бізнес-проектами. В цьому чудовому місці Ферруччо доживає свої останні роки. Всі проекти Ферруччо Ламборгіні в тому чи іншому вигляді продовжують працювати й сьогодні. Його син Тоніно розробляє колекцію одягу та аксесуарів під брендом Тоніно Ламборгіні, а також розробляє електричний мікрокар Town Life, який був представлений на Болонському автосалоні в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Дочка Ферруччо Патриція Ламборгіні керує виноробнею в своєму маєтку в Умбрії. У дев'яносто п'ятому році Тоніно відкриває музей, присвячений спадщині Ламборгіні. Що ж стосовно автобізнесу, то він багаторазово перепродавався. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Lamborghini автомобілі переходить до братів Мімрам. За їх правління у вісімдесят другому році був представлений Countach ел пі п'ятсот ес з новим п'ятилітровим двигуном, що видає триста сімдесят п'ять кінських сил. У тому ж році була запущена у виробництво нова модель Джальпа. Двомісний автомобіль включав в себе п'ятиступінчату коробку передач і новий поперечний двигун ві вісім. На жаль, швидкі темпи виробництва не привели до збільшення доходів, і незабаром брати Мімрам зрозуміли, що сума, необхідна для капітальних вкладень, виходить за рамки їхніх фінансових можливостей. У пошуках досвідченого і фінансово стабільного партнера вони зустрілися з представниками корпорації Chrysler. Chrysler заплатила близько двадцяти п'яти мільйонів доларів за автомобіль Lamborghini і взяла під контроль компанію у квітні вісімдесят сьомого року. Керівництво Chrysler відразу ж інвестувало п'ятдесят мільйонів в італійського автовиробника.
Під керівництвом Chrysler найпопулярніша і найуспішніша з усіх моделей Lamborghini Countach була замінена на Lamborghini Diablo в дев'яностому році. Це шикарне авто було найшвидшим у світі транспортним засобом конвеєрного виробництва. Максимальна швидкість складала триста двадцять п'ять кілометрів на годину. Продажі автомобілів були дуже високими, а базова ціна складала майже двісті сорок тисяч доларів. У той же час Chrysler відкриває філію в Сполучених Штатах. Крім того, в Модені, Італії був відкритий новий завод під назвою Lamborghini Engineering для проєктування і виробництва гоночних автомобілів Формули один. За своє правління Chrysler домігся збільшення виробництва Lamborghini до шістсот сімдесяти трьох автомобілів в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а прибуток збільшився до одного і трьох десятих мільйонів доларів США. Однак, незважаючи на всі зусилля Chrysler, його успіх в Lamborghini був недовгим. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року виробництво впало до ста шістдесяти шести автомобілів і компанія втратила майже дев'ятнадцять і три десятих мільйонів доларів. Американці просто не купували Diablo за таку ціну. Тому були ініційовані плани розробки екзотичних автомобілів за ціною в сто тисяч доларів, який був би більш доступним для американських любителів спортивних автомобілів. Однак розробка автомобілів відставала, загальний обсяг виробництва компанії у дев'яносто третьому році склав всього-навсього двісті п'ятнадцять автомобілів, що не задовольнило керівників Chrysler, які звикли до масштабного виробництва автомобілів. В результаті в кінці дев'яносто третього року Chrysler домовився з Megatech Ltd про продаж Lamborghini приблизно за сорок мільйонів доларів. Але вони теж нічого не спромоглися привнести в компанію, щоб триматися на плаву. Тому Lamborghini знов і на цей раз остаточно переходить до нового власника. Останнім власником у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році стає компанія Audi A G, яка входить в концерн Volkswagen Group. Volkswagen придбав Lamborghini приблизно за сто десять мільйонів доларів. Таким чином, Lamborghini стає дочірньою компанією Volkswagen, дочірньої компанії з виробництва елітних автомобілів Audi A G. Вже через рік справи почали поліпшуватись. Lamborghini спромоглася збільшити продажі до двохсот шістдесяти п'яти одиниць авто, що на двадцять чотири відсотки більше, ніж в попередньому році. Збільшенні продажів сприяв випуск Diablo джі ті вартістю триста вісім тисяч доларів, високопродуктивної версії Diablo з шестилітровим мотором потужністю п'ятсот сімдесят п'ять кінських сил, що забезпечує максимальну швидкість триста тридцять вісім кілометрів на годину. Завдяки вкладеним силам і фінансам Audi A G, весь модельний ряд автомобілів Lamborghini являється символом і атрибутом розкішного способу життя в усьому світі. У дві тисячі першому році на зміну Diablo вийшов Murcielago. Автомобіль Roadster Murcielago з відкритим верхом був представлений у дві тисячі четвертому році разом із другим поколінням ел пі шістсот сорок.
Останній екземпляр помаранчевої версії ел пі шістсот сімдесят зійшов з конвеєра заводу п'ятого листопада дві тисячі десятого року. За весь час існування моделі Murcielago було випущено чотири тисячі дев'яносто дев'ять екземплярів, що робить її наймасовішим дванадцятициліндровим Lamborghini в історії компанії. В дві тисячі одинадцятому році модельний ряд Lamborghini поповнився ще одним новим екземпляром, а саме Aventador. Він прийшов на зміну Murcielago, а заявлена швидкість розгіну від нуля до сотні складала три цілих дві десятих секунди. Ця модель випускалася аж до дві тисячі двадцять першого року. У березні чотирнадцятого року на зміну Lamborghini Gallardo виходить нова модель Huracan. Представлений на Женевському автосалоні суперкар початкового рівня мав під капотом шістсот дві кінські сили від атмосферного п'ятилітрового ві десять. Розгін від нуля до сотні займав три цілих дві десятих секунди, що на пів секунди швидше, ніж у Gallardo. Через три роки, в дві тисячі сімнадцятому році, світ побачив новий кросовер Lamborghini Urus, який має широку палітру кольорів. Це перший кросовер, випущений італійським виробником спортивних авто. Звісно, якщо не брати до уваги серійний позашляховик вісімдесят шостого року Lamborghini ел ем нуль нуль два. Загалом компанія Lamborghini за часи свого існування проробила дуже велику роботу. На початку випускаючи трактори, переростив компанію, які всі знають у світі, як одну з найкращих виробників дорогих спортивних суперкарів, я вам скажу, це дорогого коштує, не кожен так зможе, це факт. Але будемо відвертими, побачив би світ ці насправді розкішні суперкари, якщо б Енцо Ferrari не насміхався, а дійсно прислухався до Ферруччо Ламборгіні. Напевно, що ні. Саме тому протягом життя треба долати будь-які складнощі, як це в свій час зробив Ферруччо. Бо слова, які зачіпають нас і ображають, в подальшому тільки загартовують, роблячи нас сильнішими.